Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Дональд Трамп обіцяє вести додаткові мита для країн Брікс. Водночас, головні торговельні партнери Китаю прагнуть укласти вигідніші торгівельні угоди з Білим домом. Ну, Якщо вони члени Брікс, то їм доведеться платити 10% мито тільки за це наскільки далеко Китай запустив свої руки в США, і які інструменти використовує компартія, Ленс розповість про таємну війну на американській землі Компартія Китаю може проникати в деякі з наших найпрестижніших медіа, наприклад, у «Нью-Йорк Таймс Торгові зв'язки висять на волосині. Голова Євросоюзу критикує Китай за нечесні торговельні практики за кілька тижнів до важливого саміту. Чи зможуть сторони налагодити відносини? Китай не може покладатися на експорт для розв'язання своїх внутрішніх економічних проблем. Проблему надлишкових виробничих потужностей треба вирішувати докорінно. Кинути виклик США в торгівлі означає зіткнутися з наслідками, і навпаки, співпраця зі США може відкрити можливості для більш вигідних угод. Таке послання Дональд Трамп надсилає деяким провідним торговельним партнерам Китаю і всім світовим лідерам. Трамп заявив, що незабаром оголосить проведення додаткових 10 відсоткових мит для всіх країн-членів БРІКС, зокрема Китаю, Росії, Бразилії, Індії та Пар. Брікс було створено, щоб нашкодити нам. Брікс створено, щоб послабити наш долар, скасувати його як стандарт. Це нормально, якщо вони хочуть грати в цю гру. Але я теж можу грати в цю гру. Тож усі, хто входить до Брікс, отримують 10% мито. рішення вже набуло чинності, чи залежатиме від їхніх дій якщо вони члени БРІКС, то повинні будуть платити 10% мито тільки за це. І не тільки вони. Якщо долар перестане бути світовим стандартом, для нас це означатиме програш у великій світовій війні. Наша країна вже не буде колишньою. Ми цього не допустимо. Мита США на китайські товари тепер можуть зрости з 55 до 65%. п'яти Очолюваний Китаєм Росією БРІКС сьогодні охоплює 11 країн, на які припадає близько 40% світового ВВП. Група прагне кинути виклик глобальній фінансовій системі, яку очолюють США, зокрема просуваючи у світовій торгівлі китайський юань як альтернативу долару США. Яких політичних кроків країнам не варто робити, щоб уникнути додаткових мит. Президент вважає, що загалом Брікс прагне підірвати інтереси США. Президент вважає своїм вищим обов'язком ставити інтереси США на перше місце. Він вживе всіх заходів, щоб інші країни не використовували США і наш народ у своїх інтересах. Раніше Трамп підписав указ, відповідно до якого ведення миту відповідь відтерміновується до 1 серпня, за винятком Китаю, для якого відтермінування не передбачено. Він також написав у True Social, що після закінчення цього терміну відтермінувань. Більше не буде, й мита на чинності. 14 країн вже отримали офіційні листи з Білого Дому з повідомленням про пропоновані ставки мит. Президент Трамп попередив ці країни, щоб вони не вживали заходів у відповідь і не намагалися перенаправляти товари через треті країни. Він також закликав іноземні компанії будувати заводи в США, щоб уникнути мит. Більшість із цих 14 країн розташовані в Азії і мають тісні торговельні зв'язки з Пекіном, зокрема Японія, Південна Корея і Таїланд. Багато з них тепер схоже прагнуть укласти вигідніші угоди з Вашингтоном до закінчення терміну. Це вже викликало занепокоєння у Пекіні. У вівторок державна газета «Женьмінь-Жибао» опублікувала попередження, що Китай вживе заходів проти будь-яких рішень, які негативно вплинуть на його інтереси. А Тепер докладніше про репресивні дії китайської влади. Наскільки далеко вони зайшли? Які інструменти компартія КНР використовує у США? Ми поговорили зі Стівом Ленсом, ведучим програми Capital Report. Ленсе, дуже дякую, що приєдналися до нас. Раді бачити вас у нашій програмі. Дякую, що запросили. до речі, я вперше беру у вас інтерв'ю. У вас скоро вийде спеціальний випуск. Він називається Таємна війна КПК у США. Що вас найбільше здобувало під час підготування цього випуску? Це досить складне питання, бо ми змогли розкрити дуже багато чого. Імовірно, одним з найбільших сюрпризів стало те, наскільки серйозною є ця проблема, і водночас як багато людей не знають про неї навіть у нашому уряді та наших медіа. І той факт, що Компартія Китаю може проникнути в деякі з наших найпрестижніших медіа, як от New York Times, і навіть у наші федеральні агентства, справді шокує і лякає. Ми давно знаємо про вплив КПК в різних сферах. Ми бачили інститути конфуція в наших університетах. Ми бачили, як алгоритми Тіктоку може контролювати свідомість американців, але я думаю, що для багатьох людей і для мене теж доти, доки не зіткнешся з конкретною ситуацією, складно повірити, що компартія Китаю може впливати на федеральні агентства США. Це один з найбільш шокуючих моментів для мене. На головну увагу у вашому спеціальному репортажі ви надали питанню пов'язаному з духовною практикою фолуньгун або фолуньдафа. Розкажіть, чому КПК приділяє так багато уваги цьому питанню в США? у Китаї міністерство громадської безпеки переслідує прихильників цієї школи. Фолундаф або Фолунгун це духовна практика. В її основі лежать три основні принципи: істина, доброта і терпіння. Насправді, все дуже просто. Вона стала дуже популярною. Її засновник пан Лі Хунджи представив її широкому загалу в Китаї 1992 року. Її прийняли із захопленням. Вона поширилася по всій країні, подолавши всі соціальні бар'єри від вищих урядових чиновників до банкірів і фермерів усі практикували, і тільки 1998 року, через шість коротких років після початку її поширення, КПК провела розслідування і виявила, що кожен 12 дванадцятий китаєць практикує фалунгун. Це близько 100 мільйонів осіб, приблизно від 70 до 100 мільйонів. У той час їх кількість перевищувала кількість членів компартії. Диктатор того часу Дзян Зимінь почав сильно заздрити такій великій популярності, відчув загрозу своїй владі і КПК і почав загальнонаціональне переслідування. Почалося з примусової праці та тортур у трудових таборах, які зрештою переросли в те, що хтось може назвати найбільш кричущим злочином проти людства примусове вирізання органів у живих людей. Крім того, КПК проводила масову пропаганду з метою дискредитації фолоньгун як у Китаї, так і за його межами. Голова Єврокомісії посилює тиск на Китай за два тижні до важливої зустрічі на вищому рівні. Урсула фон дер Ляйн звинувачує пекіну у несумлінних торгових практиках, заявляючи, що Китай маніпулює світовими ринками і закриває доступ європейським компаніям на свій ринок. Фон дер Ляйн чітко дала зрозуміти, що для успішних відносин торгівля має бути двосторонньою. Щоб наше партнерство просувалося уперед, нам потрібно справжнє перебалансування. Ми маємо зменшити дисбаланс на ринку, скоротити надлишкові виробничі потужності та експорт з Китаю і забезпечити справедливий доступ на китайський ринок для європейського бізнесу. Фондерлян каже, що тоді як Європа тримає свої ринки відкритими, європейські компанії швидко втрачають позиції в Китаї. Вона попереджає, що дисбаланс завдає шкоди економіці. ЄС вона також підкреслює, що за цим дисбалансом стоять надлишкові виробничі потужності Китаю та їхній вплив на світові ринки. Китай не може покладатися на експорт для вирішення своїх внутрішніх економічних проблем. Проблему надлишкових виробничих потужностей треба розв'язувати докорінно. Її не можна просто перекласти на світові ринки. Це чітке послання, яке лежить в основі нашого розслідування щодо електромобілів. Китай наповнює світові ринки дешевими товарами від електромобілів до сонячних батарей, підриваючи головні західні галузі. А оскільки Європа сильно залежить від Китаю у плані постачання таких найважливіших товарів як рідкісні земельні мінерали, ЄС опинився в скрутному становищі. Минулого місяця Брюссель заборонив китайським компаніям брати участь у державних тендерах на постачання медичного обладнання на суму від 7 мільярдів доларів і більше. Це стало відповіддю на обмеження пекіном експорту Кісно земельних металів на захід. Чиновники ЄС також заявляють, що китайський демпінг цін викликає стурбованість європейських виробників. Напруженість у відносинах обидві сторони сподіваються зменшити на саміті, який відбудеться 24 липня у Пекіні. Німеччина викликала китайського посла для надання пояснень. Чиновники звинувачують китайський військовий корабель у наведенні лазером на німецький літак над Червоним морем. Літак був частиною місії ЄС Аспідес. Її завданням захист міжнародних морських шляхів. Німеччина заявила, що лазер був наведений без попередження під час планового польоту на початку цього місяця. Офіційні особи назвали інцидент неприйнятними і заявили, що він наразив персонал на небезпеку і порушив хід операції. Китай раніше заперечував такі інциденти з лазером, пов'язані з літаками США. Держдепартамент США відновлює допомогу розміром майже 7 мільйонів доларів для тибетців, які живуть у південній Азії. Минулого тижня тибетський лідер, який перебуває у вигнанні в Індії, заявив, що скорочення допомоги з боку США завдає шкоди громадам. Тепер фінансування відновлено раніше цього року. Адміністрація Трампа зменшила допомогу в межах своєї програми Америка насамперед. Скорочення торкнулося різних програм, зокрема тих, які забезпечують продовольством і вакцинами, деякі з них. Найбідніших регіонів світу, хоча в держдепартаменті не уточнили, коли виділять кошти, офіційні особи підтверджують, що допомогу Тибетцям відновили. Раніше Далай-Лама в черговий сказав, що Китай не має влади над тибетом. Водночас, Вашингтон знову заявив, що буде й надалі допомагати Тибету позбуватися китайського впливу.